Ну що, переходимо тоді до головної теми, знову-таки, це ракетні обстріли, удари по інфраструктурі енергетичній. Внаслідок обстрілу 10 жовтня сталося влучання по об'єктах критичної інфраструктури, переважно об'єкти енергопостачання в 12 областях та в місті Києві, де виникло понад 30 пожеж. Перебої зі світлом, водою та зв'язком через знеструмлення відчули на Житомирщині, Хмельниччині, Тернопільщині, Львівщині, Сумщині, Харківщині, Полтавщині та в інших областях України. В Офісі президента закликали, ще раз нагадуємо, сьогодні з 17 до 22 хоча б обмежити використання електроенергії, особливо не включати ті прилади, які нагріваються і беруть на себе дуже багато електрики. Це допоможе пройти критичне навантаження електромереж і пережити цю непросту добу. З нами на зв'язку Володимир Кудрицький, голова правління НЕК «Укренерго». Пане Володимир, добрий вечір.
Вітаємо, пане Володимире. Скажіть, в якому стані зараз енергетична структура України і де вона виявилася найбільш вразливою?
Добрий вечір. Ну, ви знаєте, дійсно, у нас практично в половині наших регіонів сталися певні пошкодження критичної інфраструктури. І можна сказати, що це взагалі-то безпрецедентний такий день, коли така кількість об'єктів підпала під атаку Російської Федерації. Тим не менше, хочу сказати, що в більшості областей енергопостачання відновлено уже повністю або майже повністю. І в 5 областях ще йдуть відновлювальні роботи. Тобто сказати, що наша інфраструктура десь виявилася, скажімо так, хрупкою, ми не можемо. Але, звичайно, що там, де руйнування найбільші, там треба трошки більше часу для того, щоб відновити для наших споживачів енергопостачання. Географія цих обстрілів була дуже широкою, фактично в усіх регіонах, в усіх куточках України споживачі могли відчути певні проблеми. Але ми очікуємо, що в найближчі години і в найближчі дні ми зможемо відновити надійне енергопостачання для всіх наших споживачів. І тут нам потрібна певна допомога від нашого населення, від українських громадян. Йдеться якраз про те, щоб в період пікового споживання з 5 до 10 вечора ощадливо поставитися до електроспоживання, обмежити по можливості використання електроприладів, які беруть багато електроенергії, багато потужності з мережі. Це праски, це електроопалення, це тепла підлога, там де воно є, це пральні машини і таке інше. Тобто ми не говоримо про те, що треба сидіти в темряві, зовсім не споживати електроенергію, але просто треба ощадливо, розумно поставитися до електроспоживання в ці дні, щоб дати нам, енергетикам, можливість відновити електромережі.
Скажіть, будь ласка, ми вже знову почули сьогодні слова, які забули з 90-х, це віялове відключення. Спочатку говорять про те, що буде це для промислових, власне, споживачів, про житлові будинки не йдеться. Розкажіть, будь ласка, кого, яких регіонів це може торкнутися і на який період може розтягнутися цей процес?
Ну, взагалі-то, чесно кажучи, в енергетиків немає такого терміну, як віялове відключення, це більше народний термін. Хочу сказати, що нам сьогодні, можливо, в декілька наступних днів все-таки знадобиться додаткове обмеження споживання електроенергії, щоб дати можливість нашим ремонтним бригадам, які працюють 24/7, відновити електромережі і якомога швидше забезпечити знову надійне енергопостачання. Це будуть обмеження споживання, які є повністю контрольованими. Вони будуть тимчасовими, тобто будуть тривати буквально декілька годин, не більше, і будуть проходити в повній координації з диспетчерами «Укренерго». Тобто це не буде якась неконтрольований якийсь процес, це абсолютно такий, скажімо так, стабільний і безпечний для енергосистеми процес, який покликаний зберегти баланс в енергосистемі і пришвидшити відновлення електромереж. Тому я би оперував не терміном віялове відключення, а скоріше обмеження споживання з боку диспетчера в деяких регіонах, там, де пошкодження є найбільші, там, де нам це буде потрібно для того, щоб виконати ремонти якомога швидше.
А скажіть, будь ласка, якщо ви оперуєте вже такими цифрами, пане Володимире, чи ви вже порахували, скільки оця масована ракетна атака обійшлася вашому відомству «Укренерго» за сьогоднішній день?
Таких розрахунків ще немає. Вони обов'язково будуть, і я хочу запевнити всіх, що ми пред'явимо повний чек за всі руйнування. Але зараз, звичайно, ми сфокусовані на тому, щоб відновити електропостачання нашим громадянам. Рахувати гроші, рахувати збитки будемо потім, і я впевнений, що Російська Федерація заплатить за все, за кожну копійку тих збитків, які вона заподіяла сьогодні.
Да.
Пане Володимире, от біля мене сидить щасливий власник, як це у вас називається, сонячних панелей. Здала. Скажіть, будь ласка, чи ви можете дати якісь практичні поради нашому населенню? Можливо, і варто от застосовувати саме такі вже новітні технології для того, щоб убезпечитися і надалі. Ну, знаєте, такий захист від дурня, я це називаю.
І як пережити, якщо можна, оці найближчі дні, от на чому справді можна заощаджувати, а на чому не треба, тому що це багато не дасть, тільки завдасть дискомфорту в родині.
Угу.
Ну, по-перше, що стосується сонячних панелей та інших видів відновлювальних джерел енергії, у нас в енергосистемі за останні роки спостерігався дуже бурхливий розвиток цих відновлювальних джерел. У 2019 році наша країна була взагалі одним зі світових лідерів за темпами їх розвитку. Десятки тисяч українських родин вже мають сонячні панелі на дахах власних приватних будинків. І я думаю, що цей тренд він буде продовжений і ці технології будуть розвиватися в нашій енергосистемі.
Ви радите, пане Володимире, правильно? Тому що я в роздумах, наприклад, мене Максим тут спокушає і каже, треба купувати, але...
Звичайно, ми,
Зима близько.
ну, бачите, це є додатковий такий фактор стабільності для енергопостачання домогосподарства разом з дизель-генератором. З іншого боку, як я вже сказав, ми будемо просити населення споживати розумно електроенергію. Можливо, будемо в деяких регіонах застосовувати додаткове обмеження споживання якраз для того, щоб загалом зберегти баланс в енергосистемі, для того, щоб енергосистема працювала безпечно. Це означає, що через декілька днів, коли ми зможемо повністю відновити, скажімо, схеми енергопостачання в усіх регіонах, вже цих примусових обмежень електроспоживання спостерігатися не буде, але ми вважаємо, тим не менше, що протягом цього опалювального періоду ощадливе споживання електроенергії – це те, що дозволить нам, як країні, достойно пройти зиму і підтримати енергетичний фронт, який, як бачите, реально існує так само, як і військовий фронт.
Будь ласка, ми перестали продавати електроенергію тепер в Європу. Наскільки це для нас великі фінансові втрати? Наскільки це великий дискомфорт для Європи?
Ну, європейці з розумінням ставляться до цього кроку. Він абсолютно виправданий в тих абсолютно екстремальних умовах, в яких ми опинилися сьогодні. Я думаю, що тут має йтися не стільки за фінансові втрати, скільки про те, що ми повинні в пріоритетному порядку забезпечити енергоживлення для наших українських споживачів і вже потім думати про експорт якоїсь надлишкової потужності в Європу.
Так, безперечно.
Тому тут ми виходимо з міркувань енергетичної безпеки, яку не можна виміряти ніякими експортними доходами. Що стосується європейців, ще хочу зазначити, що фактично ніхто в Європі, а може і навіть в світі, ще не робив того, що доводиться робити нам під час цієї війни.
Атаковано дуже великий відсоток об'єктів нашої енергосистеми, і з такими масштабними руйнуваннями ще ніхто не стикався. Тому впевнений, що наші європейські колеги, партнери розуміють нашу ситуацію і не будуть дорікати нам за припинення експорту, яке, до речі, може бути навіть тимчасовим.
Спасибі вам, пане Володимире. Володимир Кудрицький, голова правління НАК «Укренерго». Спасибі.
Дякуємо вам.